Мене звати Христина Чернега. Я вітаю вас на п'ятій колонці. Одразу нагадую про підписку на мій YouTube канал.
Тож, друзі, сідайте. Сідайте зручненько.
То буде жах.
І не приховую збентеження з приводу деяких заяв нашого гаранта.
А я продовжую розповідати про нашу роботу і перемоги України.
Знаєте, я президент.
Ти точно не президент.
Іди гуляй, господи.
Як відомо, нещодавно він запропонував позбавляти українських депутатів, які не голосуватимуть за ратифікацію ресурсної угоди, американських віз.
Англійською.
Ще раз, президент парламентсько-президентської республіки хоче позбавляти депутатів українського парламенту американських віз, які взагалі-то видає влада Сполучених Штатів Америки. Звісно, Зеленський не диктатор, він наш президент.
Я не диктатор, я ваш президент. Захищаю країну від бід і проблем.
На сьомий рік свого першого терміну
Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент.
гарант дозволяє іноді критикувати себе за межами єдиного телемарафону і має право накладати превентивні санкції за ще не скоєні діяння.
Наш кормчий товарищ Зеленский, значит, смог пятилетку, а вот дать бы ему еще изменить Конституцию, еще лет 20 поработать, тогда пиши пропало.
Нема в нас цензури, все прозоро, прямий ефір. Що таке вільна країна і що таке вільні люди? Да?
Але вказувати владі досить могутньої і незалежної країни, кому слід видавати візи, а кому ні, це не надто дипломатично навіть для жорсткого захисника демократії.
Ти дурачок, поняв? Хто ти?
А що, якщо я скажу, що ти дурачок?
Ого, це ти вже себе не по-дипломатически ведеш.
Дуже гарна отрижка. Дякую.
Стосовно самої угоди питань немає. Але хіба не парламент у нас номінально головний в країні? Ну а вже потім Єрмак і 5-6 менеджерів.
6 чи про 7 осіб, завдяки яким у нас є все.
Ми, як родина, в цій ситуації ці питання вирішуємо всередині родини, ми їх назовні не коментуємо, тому я вас не порадую коментарем, який би ви могли потім винести в заголовки.
Президент не може вказувати депутатам, яких вибирав не він, а ми, як їм голосувати стосовно стратегічно важливої угоди, всіх деталей якої ми не знаємо. Тобто свою антивізову заяву президент зробив щоб що.
Так Бог вирішив.
Чи то він геть не впевнений у власній монобільшості, чи то угода, яку сам президент погодив далеко не з першого разу, все ж таки не настільки вигідна, як розповідає колективний єдиний марафон. В першу чергу з огляду на відсутність гарантій безпеки для України. У будь-якому разі, нова версія безвізу від Зеленського – це коли ніхто, крім 5-6 менеджерів, звісно, нікуди не їде від слова зовсім. Викликає змішані почуття.
Щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його.
А от інша безпекова заява гаранта, в якій він не гарантує безпеки учасникам побідоносного шабашу в Москві, не могла не сподобатись.
Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів 9 травня на параді у Москві. Про це заявив Володимир Зеленський.
Мы ждем.
Удар по найбільшому скупченню окупантів з технікою, якщо таке щастя справді впаде їм на голови, може стати торжеством справедливості, законності і здорового глузду.
Горить, палає.
Та я її навіть, я оце її почав шукати.
Работайте, работайте, братья.
Но Путину эта идея не понравится.
Вообще тревожно и хорошего мало.
Раптово просто сотні пейджерів, сотні різних гаджетів. Пізніше, через декілька днів, почали вибухати.
І хай Фіцо з Орбаном собі думають, чи не заразитися чимось від Вучича.
Я за ваше життя і безпеку не дам і гривню.
Щоб не стати живим щитом для Путіна на травневих шашликах біля вічного вогника.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Но если тебя приглашают поесть шашлык на шару, ну как же не пойти?
А ти хочеш сам вибухнути? А якщо у вас відірвало ногу чи руку, це якось інша ситуація.
Каждый обитатель России лично очень дорого заплатит за игру свихнувшегося диктатора, за игру в мертвых солдатиков.
Здоровье погибших, да?
Єдине, що в цій ситуації непокоїть, оптимістичний переможний постик від Єрмака.
Єрмак горить.
З крінжовою картинкою і натяком на повний триндець Кремля.
Да, можуть вбити, але це така робота.
Керівник Офісу Президента знову оприлюднив у своєму телеграмі повідомлення. Я гадаю, що ми зараз з вами спробуємо його розшифрувати.
Ніхто не сперечається, тема залікова і вдячна. Але чому на ній піариться президентський завгосп?
А хто ж такий Андрій Єрмак? Можливо, це якась агентура, можливо, просто якийсь амбітний дятел, який хоче собою замінити все.
Ну кто такой Ермак, а?
Андрій Єрмак намагається узурпувати собою Владу президента Зеленського і дуже часто лізе в абсолютно не свою компетенцію.
Буданов із Залужним наче нічого такого не постили. І правильно, гарні плани люблять тишу.
От така ситуація, коли треба просто замовкнути.
А всі переможні пророцтва Єрмака і його офісу досі виявлялися передчасним пшиком і лише сіяли зневіру в суспільстві.
Ми точно за дуже короткий час, 6 місяців чи 5, чи 7 місяців, ми будемо знаходитись в Криму.
И Луганск, и Донецк сдадутся сами.
Я куплю самое дорогое шампанское и, конечно же, его бахну с вами.
Какую бутылку? Кто поднял?
Ви будете здивовані, я вважаю, що відчуття перемоги, воно вже починає вітати воздух.
Просто старий фантазер.
Найбільша вада зараз Зеленського – це повна єрмакізація його влади. Все визначає Єрмак, людина, яка за Конституцією, нагадаю, не має ні повноважень, яка не має взагалі визначених взагалі законом відповідальності.
І навпаки, коли Єрмак мовчав або не знав, ЗСУ досягали успіху на Харківщині, Курщині, в Херсоні.
Люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон?
Іде страшна війна, 40 мільйонів людей. А Єрмак у нас все. Зовнішня політика, внутрішня політика, призначення керівників сил оборони, щоб ви розуміли, все це теж через Єрмака. Він все контролює, курує.
Лейтенант Баканов вам відповідає, все, що ви кажете, є суцільним фейком. А ви продовжуєте дискредитувати силу, якій довіряє український народ.
Провокативні і несмішні пости Андрія Борисовича – це як спроба Кошового висувати свої ультиматуми Білому дому.
Короче, мій план мирної угоди такий. США визнають Крим українським, всі області українськими, Росію злочинцем та агресором, а ми, так і бути, як Україна, погоджуємося залишити вам в США одного хорошого русского Льошку Арестовича. Як я слово гандон замаскував, а? <laughs> Короче, думайте, поки я не вийшов з перемови.
Звучать такі слова, наче мужньо і патріотично, навіть попри небажання спікера послужити батьківщині не ротом і не тилом, а всім тілом.
Вигнати його, щоб його вбили русські?
А я так подумав, знаєш, ну, якщо от я це Роману Кравцю казав в «Українській правді», от дивись, я пішов, в мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший же день ловить снайпер і стріляє.
І чим я допоміг країні? Нічим. Тільки те, що будуть хейтери хайпувати на цьому і казати: фух, слава Богу, він помер, знаєш. <laughs> Уху, давай, от это, це, гулянки тут устраивать.
Не дай Бог.
Ні, я поки що не збираюся.
В чомусь Кошовий правий, але його мрії досі не втілили в документ ані Єрмак, ані наш гарант, ані Трамп. Відтак публічні заяви виглядають недолугою байрактарщиною.
Перші наслідки підписання рідкоземельної угоди із США. Біг Тейсті йде з Макдональдсу. Тримаємося.
Тяжело с ебанутыми работать.
Христос воскрес! Всім тихого свята.
Сподіваюся, ще за нашого життя настане той час, коли Кошовому на законодавчому рівні заборонять озвучувати несмішні жарти за межами кварталу.
Квартал взагалі охерел, слышишь?
Від нього вже стає дуже гидотно.
Милованова попросять не дратувати українців порадами купувати біржові активи із наших захмарних доходів.
И я особо не понимал ничего в экономике и, наверное, ничего не продолжаю не очень понимать.
Ну а Гетьманцева усунуть від регулювання діяльності бізнесу та волонтерського руху.
Сплачувати податки – це і є патріотизм.
Мы между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Я не знаю, коли ці мрії справдяться, але ніщо не вічне в українській владі, навіть Єрмак.
І сам Верховний Єрмак України.
І хай надалі буде так.
Вперед до перемоги.
Зелений гетьман, промінь у тьмі.
Лише тоді, як Володимир Олександрович Зеленський вирішить піти із української політики, ми нарешті позбудемось Єрмака і видихнемо.
З ним прийшов, з ним і піде.
Країна отримала найкращого президента за 30 років.
Такого президента не було і не буде, Андрій Борисович.
І він, і він, і він, і я вважаю, що він повинен піти на другий строк.
Ось така в нас хуйня малята.